Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді якесь, я не знаю, це складно назвати Tower Defense. Ми вже нібито в такий режимчик грали, бо я бачу, що в мене 50 рівень і у мене є тут якийсь гіфтики. АФК простояв я нормально, можна все це попідбирати. Бемс, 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 бемс. Пошурували, я готовий всіх тушити. Зараз іде 23 хвиля, мені треба йти всіх валити. Кого бити? Ось цього типа, погнали. У мене є хороша емочка, я добре її дам. Всю! Бачив, да? Опа, пішли челіки, давай тушим, просто кожного. Головне, якомога більше їх дамажити. Давай, нубісів останніх малих. Всіх просто видушую. Йо, оце я робот, я робокоп. А я можу ще отако, да? Отако, бемс. <laughs> Хо-хо, отако можу пригнути. Так тихо, не дамаж! Не дамаж мене! <laughs> Хо-хо-хо, диви, скільки їх тут. Диви, а я всіх виносю, бо мене емочка бомбезна, скажи. Так, отакими штуками, бемс, пішли ви геть. Пішли великого чубрика бити. Надо багато коїнів, надо багато левела. Надо всіх розносити просто максимально, як тільки можна. Де тіпчики? Де тіпчики? Розказуйте, мені треба всіх тушити. Диви на нього. На easy розносимо. Це вам не снайперка, це МК, народ. Це МК, вона б'є всіх. Let's go. Опа, великий тип. Так, тихо, на Є нажимаю, кидаю цими штуками. Бем-бем-бем-бем-бем. Їх двоє, до речі. Обалдеть, обалдеть. Тихо, виносю. Дуже жорстко валю. Винесли одного, б'ємо наступного. Блін, тут їх ще двоє. Так, давай на Є, отакою штукою, бемц. Вона хорошо дамаже, винесли ще одного. Обалдеть, обалдеть, це тільки 25 хвиля. Ну я пробую розносити. В принципі, все поки що хорошо. Цього теж добили. Супер. На Q. Коїни, давай ще тут хпшечку заберемо. Бемц. Все хорошо, розносимо мілюздруцю. <laughs> Хо-хо-хо. Вони на них, це шок, я не можу. Ой, що я роблю? Що я роблю? Я тупо виносю цих челіків на ізічах. Диви, бемс, сюди. Халява, пішов ще одного, і ще одного давай. Великого давай. На Є нажимаємо, супербластерами погнали. Так, тут їх щось багацько дуже. У мене, кстати, X2 атака зараз, мені це дуже-дуже до вподоби. Так, плюс щит, хорошо. Я нажимаю сюди, погнали стріляти, тут є кого бити. Погнали, погнали. Тупо жорстко валю. Одного винесли, б'єм ще одного. О, я якимось жорстким типом став. Я в обліку помінявся, ти диви. Колонка наша. Він грає за колонку, він літає. Поняв? Ху-ху. А я вантусом мов всіх ходити бити. Ха-ха-ха. Так, це вообще тінтішка якась. Та пішов ти геть, я тебе не боюсь. Так, на Є. Бемс, все робимо, що тільки можу. Ух ти, йо, я полетів! Старіна, ти що вмієш? Обалдеть. Диви, я тупо літав. Йоханий тедей. Так, бемц, топнули, всіх розвили. Ходимо, всіх просто мочу, всіх мочу. У мене 5000 коїнів. Я не знаю, скільки мені треба, щоб їх потратити правильно. Обалдеть, так, топаємо, виносимо. Всіх розстрілюю, кого можу. Потихеньку голди дає, потихеньку коїнів теж дає. У нас уже 27 хвиля. Це обалдеть просто. Диви!
Знову цей аероплан. Аеропланчик, давай. Тихо, що ви сталося? Тихо, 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 свалюємо Санчик. Відбіжи трошечки. Цих теж швидесенько виносимо міліздрю, щоб вона мене не дамажила. З них, кстати, голди дуже супер-супер сочно падає. Обалдеть. Ні, народ, це дуже потужно. Я прошу зараз у всіх вас поставити конкретно жирного такого лайка, щоб все було максимально супер чітко. Перегаємо сюди, вриваємося, нажимаємо Є, запускаємо сюди бомби. Диви, що роблю. Просто, диви, як в голову йому тупо в по кумполу даємо, диви. Хо-хо-хо, плюс 300 коїнів сюди на базу, цих малих теж порозносили. Easy. Бемц, стали жорстким спікерменом. О, він там палить може всіх, диви. Жесть. І ще й довго, кстати, палить може, насправді дуже не Він теж вміє літати! Обалдеть! На Є, всіх палимо просто! Душимо, душимо всіх оцею штукою. Диви, як я їх випалюю! Який же ж я жирний тіп. Який же ж я потужний. Йоханий ти дай. Диви, диви, диви. Бемц, пішли всі в дупу! Хто хотів на мене напасти? Ви не з тим зв'язались, народ, не з тим. І дуже часто можна активовувати оцей момент. Мені дуже вже подобається цей TV-мен. Обалдеть. Ти диви, що я роблю. Я просто вижираю їх. Обалдеть. Отако, бемс, погнали, летимо просто кожного. О, ладно, все, запускаємо ще приколи. Сюди, цього розстрілюємо. 29 хвиля у нас. Ох ти йо. Так, цю штуку беремо. Атаку підбираємо. Все, у мене атака двойна. Йох ти дей. Диви, що роблю. Так, у мене є ще якийсь баг. Speaker Girl Roll Card. Використав. Це я за ню граю? Аж вона ж нічого. Ух ти йо. Вона якась нубська, мені не подобається. Івенти, квести, давай попідбираємо. У мене є дуже багато квестів якихось виконаних. Complete, complete, complete. Я дуже багато всього попідбирав. Так, гіфти, у мене є якісь X2, коїни, ще коїни, купа. А що я можу купити в шопі? Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CORELIQUID M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Що я можу купити? Gun. Так, пушки за робокси. Ні, в сенсі. Почекай. А де? Пушки? А, ось. Ось у мене М16. 10 тисяч коштує пушка! А в мене тільки 14, і це спас буде. Капець, я того поняв, що я з емкою бігав. Ладно, давай тушити цього нубаса. Давай, я ж спікерменчик. Давай, бенц. Опа, і винесли. Easy. А, він тепнувся просто. Це ж уфо. Це уфо toilet. Прикинь, откуда я це все знаю? Так, виносимо, виносимо, братва. Я би хотів стати своїм мехмодом, яким я був. Диви, він тепнувся саме тоді, коли я заюзав здібність свою. Я йому по 16 тільки дамажу. Диви, тільки юзаю, він тепається відразу. Жук смердю. По тубзіку йому стріляємо. По голові надо, по 24 дамажу по голові. Б'єм, б'єм, б'єм. Він доволі потужний чел. Все, підходимо, він тільки тепався все недавно. Кидаємо цю штуку. Ну я сильно не надамажив, по суті, його. Блін, я навіть не знаю, скільки його треба ще бити. Тільки 30-та хвиля. Тушимо, тушимо, тушимо нуба. Давай застрілювати його. Давай, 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 давай. Бемс! 272 коїна, плюс 5 якихось штук. Що це за штука, я не знаю, але в мене є кейси. Овнет, овнет. Ось в мене є. Давай, open. Nuke якась штука і Super TV Guy Roll Card. А ну, use. Oh my God, це мій любимий кент. А ну йдіть всі сюди. Мені б такого купити. Та ти що, що він може? Та ти що, як він жорстко вале все ж таки. Який же ж він жирніч? Який же ж він крутецький тіп. Пішли всі сюди. Всі пішли. Просто як я їх душу. Диви, що я з ними витворяю. Та ти що? Просто конкретно всіх розносю. Диви, що робимо. Бемц. Випалюємо далі. Підлітаємо, випалюємо. Кого там ще випалить надо? Давай, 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 оцих всяких. Оце ось з рукою якесь чучело. Випалюємо далі. Let's go! Диви, що роблю? Просто як я їх душу. Хо-хо-хо, мені подобається. У мене якийсь є event. Івента нема. У мене є отака штука. Use. Да, я щось заюзав, я заюзав машину. Де вона? Ось о, приїхала моя тачка, перевернулась, бідна. Давай, старіна. Їздить будеш стріляти? Давай, let's go. Погнали випалювати нубасів. Ось о по рокету. Виносимо всіх просто. Застрілюю як можу. Давай ще. Випалюємо. Всіх випалюю. Оце чучело теж треба добити. Диви, моя тачка вале, капець. Обалдеть, що ж ми робимо? Випалюємо по максимуму. Випалюю як можу. Обалдеть, воно ще літак літає. Я вже втомився. Їх дуже багато. 33 хвиля, братва. Я виконав ще якийсь квест. Давай, бемц. Мені ще отакого типа дали, диви. На 30 хвилин. Включаємо нашу здібність, підлітаємо.
Розрулюємо всю ситуацію. Просто жирно розносю всіх. Просто жирно розносю кожного. Я дуже потужний. У мене 16 тисяч коїнів на секундочку. Який в мене вже рівень насправді? 61-й! У мене 50-й був. Так, ось і всі штуки давай попідбираємо. Бемц. Так, став якимось челом. Не хотів ним ставати, ну ладно. Розносю як можу. Рознесли як могли. Цей взагалі на колонки літає. Він постійно літає. Розносим просто конкретно. Давай, хтось бомбу заюзав. І я бомби порозкидував. Ти що роблю? Що роблю? Що твориться? Що несеться, народ? Що несеться? Просто я нічого не розумію. Я тупо стріляю по комусь і все. Я тупо по комусь стріляю конкретно. Диви, як валю, просто жесть. Кидаю бомби, спригуємо, беремо атаку. Бемц, сюди. Валимо, душимо, капець. Це вообще тупо з вантуса його виніс. Ти поняв, да? Обалдеть. О, я став своїм кентом. Оце мені подобається. Це хорош. Він випалює всіх. Можна підлітати. Хорош. Давай ще, душимо. Бо я титан спікермен, братва. Я дуже жирніч. Всіх просто, хто входить в зону, де я бачу, я тупо виносю. Дуже жирно б'ю. Так, останні тіпи. 36 хвиля, народ. Це з ума зійти можна. Пішли, візьмемо плюс хп. Давай, йдіть всі до мене, малюздра. Мілюздра, йдіть сюди. Будемо випалювати кожного нубаса. Обалдеть, що робиться? Ні, цього не хочу брати. Хоча, в принципі, непоганий вроді, а ну. О, хорош. Старина, теж літаєм! Та ти що, диви, що роблю. Обалдеть, як я лечу. У мене є отака штука якась, отака, отака, обалдеть. Ось оцей TV-мен. Він тут найсильніший. Давай, розносимо конкретно. Тобі настрілюємо в голову, в покумполу. Верніть мого TV-мена, я не хочу за цього грати. Ну, баса останнього. Я хочу за TV-менчика свого. Йдіть сюди. Отако, бем, з молотком. Мені дали кейса якогось. Отакого, да? Давай відкриємо. Плюс 1000 коїнів. Хорошо, скільки в мене вже? В мене 20 тисяч коїнів. Армс. Де персонажі, яких можна купити? Ось о, ролі. Так, у мене був такий, да? О, а тут щоб до меха дойти, прикинь, скільки надо. А мені його дали просто так. Коротше, я поняв, надо прокачувати пушки. Надо прокачувати пушки, значить беремо дробовика, бемц. МП5 20 тисяч. Ладно, давай з дробовика подивимося. Що? То дробовик це херня. Диви, це повна ерунда. Ні, викидаємо ми його просто. Беремо М16, це набагато крутіше. Погнали. Включаємо джетпака, включаємо випалювача і ходимо, виносимо всю, всю біду. Що не робить? Не робить мене випалювач. Ладно, розносимо далі. Давай, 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 давай. Ти диви, диви, що робиться. Випалюємо кожного. Абсолютно. Та ти що, що я роблю? Що роблю? Що несеться? Обалдеть. О, це таке, як у мене. О, диви! Випалюємо! Бос, бос новий, новий бос. Випалюємо конкретно, стріляємо тільки по кумполу. По кумполу дуже жирно йому зможемо надамажити. Включаємо випалювача ще. Стріляємо ще по голові. По ньому бомби пустили. Підлітаємо, стріляємо по голові, включаємо по ньому цей. Розряд! Розряд світла! Обалдеть, нього хп. У нього жесть як багато хп. 40-ва хвиля, що ж ти хотів? Блін, ну він мене дамаже насправді. Давай отако. Диви, що роблю, диви, що роблю. Що несеться? О, він мене вбив чи що? Що сталося? Він не міг мене вбити. Це, мабуть, мене перетворення пропало. Розносим, вбили! Сюди!
40-ва хвиля пройдена. Ось отакий в мене є. Давай такого. Ох ти йо! Ого! Оце жирніч! Оце хорош! Оце хорош! Душим, душим! Обалдеть! Та ти що, що роблю? Що несеться? Давай всіх їх сюди, бенс! Розвалив. Підлітаємо, сідаємо на голову і виносимо. Диви, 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 що роблю. Та ти що? Та ти що? Так, розносимо манюнічків. О, пропало, блін! А чо так? А, я підібрав просто цього на хвилину, я поняв. Случайно. Випалюємо просто всіх. Оце мені подобається. Цей хорош. Цей хорош. Ой, як же ти хорош, друже. Та ти що? Що роблю? Підлітаємо, включаємо і підходимо, несемо цих чулетиків, туалетиків, малесеньких туалетиків. Диви, як ми їх розносимо, та ти що? Ні, це супер, супер круто. Диви сюди. Бенц, сюди, бенц. Кого далі? Погнали сюди. Включаємо. Хо-хо-хо. Easy. Підлітаємо, шукаємо наступну нашу жертву і розносимо її з легкістю. Давай, бемц. Врубаємо світло зі світлом цих чувачків. Диви, просто літака знесли з лиця землі. Та ти ж. О, я знову цей кент. Оце хорошо. Давай, давай отако. Бемц! Хо-хо-хо! Ти бачив, що я з ним зробив просто? Я стер з лиця землі цього нубаса останнього. Фух, оцей теж хороший. Давай цього. Бемц! Розвалили на easy. Та ти що? Так, що в мене ще є? У мене є plane. Yes! Nuke бомба. Yes! Nuke бомба де впала? Сюди впала. Ох ти шо! Хо-хо-хо. Оце тема. Розносимо нубасика останнього. Хто там ще в нас? Ось о, щось жорстке, диви. А, ні, то воно просто там стоїть. Так, що тут з вами? Давай що з вами. Рокета. Пішов ти геть, Рокет. Ой, я його не сильно надамажив. Так, підлітаємо, значить. Включаємо нову силу. Силу розноса. Саня Майн 1 літає ось, диви, всіх тупо несе. Що несеться? Так, надо атомну бомбу. Бемц. Yes. Погнали. Бемц. Цих розносимо нубасиків. Та ти що? І цих розносимо, всіх розносимо. Просто конкретно. Що я роблю? Що несеться? Сюди, бемц. Всі кидають бомби. Так, що це в нас таке? Ні, таке підбирати не хочу, та херня. Давай далі, погнали. Сюди мені надо. Бемц. Розносимо просто всіх абсолютно. Бемц. Так, щось людей багато, надо бомбу кинути. Сюди. Бемц. Всі попадали. Я не хотів тебе підбирати, цього очкошника останнього. Він нуб. Ні, ти знаєш, непоганий такий чел. Літать уміє і саме головне. Погнали цього валим. Цей от прискувач щось робить тут, зачухує їх всякою ерундою. Давай, закидуємо бомбочки. Бемц. Розносимо далі. Бемц, сюди. Ти голова, що стріляв по мені. Так. Отака штука мені надо. Отака штука, отака штука, все, і випалюємо до кінця. Випалюємо всі, що є, всіх, що є, всіх, що лишились. Чистимо просто, чистимо всі труби і проходи. Обалдеть. Диви, диви, що роблю.
Як я всіх їх душу, та ти шо? Та ти шо, що несеться? У мене ще є якісь квести, да? Я ще якесь виконав, ти диви. Я всі квести виконав. Я можу стати ще цим чуваком. Weapon, buff, roll card. Ладно, розносимо просто конкретно. Так, захист беремо з собою. Плюс ХП і кейс треба підібрати. Беремо ХП, включаємо такого кента, підібрали кейса. Та ти шо? Підлітаємо, тебе розносимо просто, кабана. Але можливо ми відкриємо кейса. Бем, golden case, плюс 1000 коїнів. Хорошо. Розносимо всіх абсолютно. Диви, що робимо. Так, я став знову цим чуваком. Тихо. Закидуємо бомби, підлітаємо. Все доволі непогано у нас. Ох ти шо, ох ти шо, що несеться. У мене є ще якісь кейси? Да, у мене ще такий є, blue case. Ерунда. Скільки, в мене 17 тисяч коїнів уже є. Ти з ума зійшов, старина. Скоро нову пушку купимо, МП5, може вона буде непогана. Давай оцього, ракетку. Пішов ти геть, поняв? Старина. Ви всі пішли теж геть. Рознесли просто на ізічах. Я щас з вантуса вас буду всіх бити, ви. Останні лохи. Ідіть сюди. А ти? Так, ладно, ти щось жорстке якесь, давай по тобі так. Ракетами. Бемц. Хорошо. Що несеться? Іди сюди. Ох ти що, диви, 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 скільки їх. Але їх уже там нема. А я когось убив. Ха-ха. Розносим далі. 48 хвиля. Ви з розуму просто всі посходили, кенти. Розносимо конкретно. Конкретно несемо. І цих теж всіх роздушуємо. І цього кабана надо валити. Але перед цим всім треба кинути бомбу. Ядерну. Бемц. Бемц! Позносив майже всіх. Нові позаходили, ладно. Диви, не попав особо. Диви, як пригає! Чорт! Все, добили. Супер. Є якісь гіфти, ось така штука, підбираємо. Wave complete. Опа! Бос на 50-й хвилі! Сюди пішов. Надо ядерну бомбу. Ядерну зброю, раз. Ядерну зброю, два. Опа! О, воно його не дамаже! Що я наробив? Ну ми душимо як можемо. Я б не сказав, що сильно жорстко дамажуть ці ядерні зброї його. Вони його, коротше, вообще не дамажать. Ух, дивись, яке в нього ж хп, в чорта цього смердячого. Ось бомба впала прямо до нього, блін, і він живий все рівно, йому байдуже вообще абсолютно. Виносимо все як можемо. Просто все, що можемо, виносимо. Я душу як можу, просто, братва, душу як можу. У нього не так багато хп лишилось. Просто тушимо. Чуваки ядерну зброю кидають конкретно так. Диви, як задавляємо. Давимо просто, давимо кількістю, братва. Ми щас можемо все розвалити. Абсолютно. І його теж. Давай. Бемц. Побили. Фу. 50-та хвиля. Та ти що? Та ти що, що несеться? Так, щас вас багато буде. Бомбу давай, бемц. І не паримося. Бемц! Саня Бугарі! Let's go! Диви, що роблю. Опа, Кент мій любимий. Давай сюди, включаємо. Нюхайте носки, поняли? Я щас вас всіх випалюю просто абсолютно. Ти диви, що роблю. Обалдеть. <laughs> Це вообще з капелюхом. Так, і цього теж виносимо. Челіка. Бемц, сюди на базу. Фух, друзі, ні, це було потно. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. І всім дякую за перегляд, всім пока. З вами був Саня ТВ, спікер, Титан Мен, Каба... Вим'я.